Україна не, не залишилася взагалі пустою, розумієте, то дуже страшно теж відчувати. А земля того не варта. Я би краще жив в меншій Україні, але в щасливішій і в безпечнішій. Я постійно себе питання задаю і не можу відповісти. Ну, НАТО, ви знаєте, ті території вже, мені здається, настільки від нас відійшли психологічно. І вони вже не українські стали. Може так, я не знаю, може там чекають, що ми вернемось. От. А НАТО нам дуже потрібно, щоб ми спокійно могли розвиватися і життя не проходило мимо. Хотілося б все ж таки пожити ще по-людськи. Знаєте, на що розраховую? Що Росія сама по собі розвалиться. Ті, от я більш економічні речі слухаю, що там відбувається з, з рублем і взагалі там що відбувається. Буде така ситуація, як колись Радянський Союз розвалився. От тут ситуація, хто, хто дочекається, ми все ж таки, <laughs> і вони розваляться, чи прийдеться спочатку, ну, ну от якось так. Може та історія з е, зупиненням вогню, а далі безконечні переговори без вогню, і вона тоді, е, якщо з неї санкції не знімуть, то вона має все-таки розвалитися, і там є до того всього. Бачите, і Грузія зараз підтягується, ну не знаю, я вірю.